Добрий день, пане губернаторе.
Доброго дня.
Як ваш перший день на роботі проходить?
Проходить перший день чудово, є певні складнощі з набором кандидатів, але надіюсь, все буде добре.
Чи чули ви про проблеми в шахті і збираєтесь вирішувати проблеми зі світлом?
Так, я ознайомлений. В ближайшому майбутньому я постараюсь вирішити цю проблему, але на даному етапі стоять більш важливіші речі, про які я вам не зможу зараз сказати. Про все ви знаєте пізніше.
Пане губернаторе, коли колишній губернатор робив багато помилок в штаті, як ви до цього ставитесь і чи помилки будуть виправлені?
При прошлому губернаторі я був, співробітником мерії. Я ці всі помилки замічав, і таких помилок відбуватися більше точно не буде. Так що можете бути спокійними.
Які у вас плани на штат? Що буде в наступних місяцях?
Взагалі хотілося б підняти заробітну плату для держустанов, тому що дуже багато скарг було по цьому приводу. А далі буде видно.
Ходять слухи, що в нас в штаті панує корупція. Що ви на це скажете?
Я вам скажу, що при мені ніякої корупції точно не буде. Моя основна ціль – підняти ефективність поліції, підняти ефективність медичного закладу, щоб там було не корумповано, а надійно для людей, скажімо так.
А як ви потрапили на таке становище? Ходять чутки, що ви є перекуплені кимось.
Ну, це тільки чутки. Насправді я закінчив доволі престижний університет. Я багато в цьому розуміюсь, тому я і на цій должності зараз знаходжусь.
Чи ви плануєте якось боротися з бандами, які зараз панують в місті? Вони не дають спокійно жити звичайним мешканцям. Що ви на це скажете?
Плани будуть трішки пізніше, я не буду їх розголошувати. Ну, я думаю, ви розумієте чому.
Так що ми будемо старатися з ними боротися теж. Про це буде усвідомлена армія, поліція. Все буде добре.
Добре, дуже вам вдячні.